Вітаю вас, малята! А ви любите рибалити? Сьогодні я вам хочу розповісти про пригоди маленьких рибалок. Ми з Івасем вудкарі, хоч і невеличкі, встали вранці на зорі і гайда до річки. Тут замовкни, сядь чи ляж і не кліпай оком. Клюнуло. У мене лящ, а у тебе? Що ж у тебе? Окунь. Потім ще тягнули, ще, аж втомились руки. Причаївшись під кущем, все чекали щуки. Але щука не взяла. Іншим разом зловим. Ми вертались до села із важким уловом. Ось такі пригоди маленьких рибалок. А написав про ці пригоди дитячий поет Вадим Крищенко. Малята, я думаю, якщо ви попросите тата або дідуся взяти вас з собою порибалити, то це буде неймовірна пригода для вас. Я бажаю вам гарних уловів, великих рибок. До нових зустрічей, до нових пригод, маленькі рибалки. Гарного вам улову! До нових зустрічей! До побачення!